Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Друзі, сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми автомобіль для нашого замовника з міста Києва, такий як Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року, два і нуль дизель на автоматі. Автомобіль в дуже крутому стані, без єдиного підкрасу. Автомобіль має двісті тринадцять оригінального, друзі, пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції. Власник щасливо поїхав задоволений, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає в наш Instagram та також до нашу групу у Viber, яка буде нижче за посиланням. Переходьте, друзі, та підписуйтесь. Приємного перегляду. Peugeot чотири тисячі сім. Даний автомобіль дві тисячі восьмого року, повний привід, два і два дизель, двісті сорок тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, семимісний, ціна його дев'ять шістсот. Номер телефона власника. Ось такі, друзі, Peugeot чотири тисячі сім. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, в чорному кольорі. Кросовери, друзі, всі виглядають в чорному кольорі дуже круто. Тільки єдина проблема їх мити. Має задній парктронік, гарну зимову гуму. По комплектації має гарний шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, мультикермо, навігація, механіка шестиступенева, гарний шкіряний салон, семимісний. Кого, друзі, цікавить такий от Peugeot чотири тисячі сім, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят тисяч, друзі, зеленого пробіга від продавця, ціна його вісім двісті п'ятдесят, бачу повністю якісь всі сервісні історії по даному автомобілю. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят, даний автомобіль на зимовій гумі, в кузові універсал. По комплектації даний автомобіль має клімат-контроль, механіка шестиступенева, де два мотор, друзі, стоїть, мультикермо. Салончик доволі гарний, в гарному стані після хімчистки. Ось такі, от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Телефонуйте, кого цікавить. Volkswagen Golf сім. Даний автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двісті чотири тисячі, друзі, зеленого пробігу, рідна фарба. Ціна його одинадцять триста. Номер телефону власника. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf сім. Даний автомобіль на українській реєстрації. Має гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски.
Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації дане авто, друзі, має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, електронний ручник. Ззаді салончик в гарному стані, друзі. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Volkswagen Golf сім. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ, бензин. Ціна його, друзі, шість триста, номер телефона власника. двісті три тисячі, друзі, пробігу заявленого від власника. Ось такий от Dacia Logan, один і шість газ, бензин. Даний автомобіль на зимовій гумі в білому кольорі. один і шість ем пі ай-чик. Даний автомобіль на газу. Дуже часто запитуєте з газом автомобілі, друзі. По комплектації даний автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Салончик в доволі непоганому стані, задні вікна затоновані. Ось такий от Логан, кого цікавить, телефонуйте. Шкода А сім дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті шістдесят вісім тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна одинадцять шістсот. Номер телефона власника. Ось такий от Шкода Октавія А сім. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має форкоп, задній парктронічок. По комплектації дане авто має двозонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, два склопідіймача. Ззаді салончик в гарному, друзі, стані. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, двісті сорок одна тисяча, друзі, заявленого пробігу, повний привід, ціна дванадцять тисяч. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Дане авто на гарній зимовій гумі. Має задній парктронік, форкоп. Має комбінований салончик, даний автомобіль на механіці шестиступеневій, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Комбінований, друзі, салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.
Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель на автоматі, ціна його дев'ять вісімсот п'ятдесят. Ось такий от, друзі, автомобіль Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Має задній парктронік, двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, автомат, тканиновий, друзі, салончик. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B сім. Ось такий, друзі, автомобіль. дві тисячі одинадцятий рік, два літра дизель, двісті п'ятдесят одна тисяча, друзі, заявленого пробігу на автоматі. Ціна його дванадцять триста двадцять один. Бачу повністю якісь сервісні історії. Ось такий, друзі, Passat B сім. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, майже нову зимову гуму, гарні легкосплавні танові диски. Ось такий от Passat. Також даний автомобіль має форкоп. По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача. Ось такий от, друзі, Volkswagen Passat B сім. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пі ай в рідній фарбі, автомобіль з Німеччини. Ціна його шість сто, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia А п'ять. Даний автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По комплектації має задній парктронік, фуркоп також є. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий світлий салончик, друзі. Полка, шторка присутня. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed. Даний автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Номер телефону власника. Ціна його, друзі, п'ять чотириста п'ятдесят. Ось такий от Kia Ceed в кузові хетчбек. Автомобіль на гарній зимовій гумі шістнадцятій, на звичайних ковпаках.
По авто є задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, механіка п'ятиступенева, комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить такий от Kia Ceed, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. В кузові хетчбек, друзі. один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік, двісті дванадцять тисяч, друзі, заявленого пробігу. В заводському окрасі, як запевняє власник, ціна його сім п'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника, ось кому потрібен він-код. Ось такий, от, друзі, Volkswagen Golf п'ять. Даний автомобіль на легкосплавних титанових дисках, в кузові хетчбек, на автоматі. Дуже часто, друзі, запитуєте такі автомобілі. Даний автомобіль має форкоп, також має задній парктронік. Дуже круті легкосплавні титанові диски. По комплектації дане авто має мультикермо, комплектація джей ті, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймача, автомат, кузов хетчбек, доволі в гарному, друзі, стані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от гольфік, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель. Пробігу продавець не вказав, ціна його вісім шістсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia А п'ять. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках дане авто. Має парктроніки, форкоп також даний автомобіль. один і дев'ять дизельочок. По комплектації має кондиціонер, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Салончик доволі в гарному, друзі, стані. Ось таке от авто. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин ем пі ай, двісті три, друзі, тисячі заявленого пробігу. Ціна його шість двісті, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf п'ять. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі. В кузові універсал. Машинка свіжо пригнана з Германії.
По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Ну, друзі, хімчисточка б не завадила йому. Такий от гольф. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі десятого року, двісті двадцять п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу, один і вісім газ, бензин, механіка, склопідйомники, кондиціонер, ціна його шість дев'ятсот п'ятдесят, друзі. Номер телефону власника, ось такий от Opel Zafira, один і вісім. В принципі, хороші двигуни ставились на Opel один і вісім. сто три кіловата, з газом ще й. Даний автомобіль, такий от мінівенчик. На непоганій, в принципі, друзі, комплектації. На зимовій гумі. По комплектації даний автомобіль має е, два склопідйомника, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, підлокітник, механіка п'ятиступенева, салончик тканиновий, в гарному доволі стані. Машинка сімимісна. Ну, Зафіри, в принципі, вони, друзі, всі йдуть сімимісні. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість бензин, двісті тринадцять, друзі, тисяч зеленого пробігу, автомобіль на автоматі, ціна його вісім п'ятсот, сімимісний, номер телефона власника, друзі, ось такий от автомобіль Peugeot п'ять тисяч вісім. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, зимову гуму. Ось такий автомобіль на автоматі, має форкопчик також. один і шість бензин на автоматі. По комплектації на автомобіль має чотири склопідйомника, підлокітник, двохзонний клімат-контроль, автомат. Тканиновий салончик, друзі, доволі в гарному стані. Семимісний, полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такий от Peugeot п'ять тисяч вісім, телефонуйте. Так, друзі, дивіться, який попався тауранчик дві тисячі шостого року, двісті тридцять два зеленого, друзі, пробігу, один і шість бензин, семимісний на кліматі, не фарбований, ціна його п'ять дев'ятсот. Такі дуже таурани, капсули часу дуже рідко коли попадаються. Автомобіль семимісний, в сірому кольорі, мінівен. Ось такий от автомобіль, друзі. Дане авто по комплектації має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, салончик, до речі, в дуже гарному стані. Ззаді затонований, сімимісний, ряд сидінь. Такий от, друзі, Volkswagen Tauranчик. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Scenic дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, без підкрасів, ціна його п'ять шістсот, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Scenic другого покоління, автомобіль на гарній зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Даний автомобіль. По комплектації дане авто має кондиціонер, чотири склопідйомника, тканиновий салончик. Салон, друзі, чистенький, гарний, охайний. Полки, на жаль, немає. Ось такі от, друзі, Renault Scenic. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. дві тисячі дев'ятий рік, один і два бензиновий двигун на кліматі, гідропідсилювач. Ціна його, друзі, чотири чотириста, номер телефона власника. Ось такі от Dacia Sandero. Дане авто на зимовій гумі. В кузові хетчбек. один і два бензин. По комплектації даний автомобіль має передні склопідіймачі, механіка п'ятиступенева. Ззаді салон в гарному стані, чистенький. Полка. Шторка, бачу, присутні. Ось такі от, друзі, Dacia Sandero. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі четвертого року, один і шість бензин на автоматі, ціна його чотири шістсот, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль на гарній зимовій гумі. Четвертий рік. На автоматі. Хто щось шукає собі, друзі, таке недороге на автоматі. По комплектації даний автомобіль має підігрів сидінь, кондиціонер, чотири склопідіймача. Салон чистенький. Полки, бачу, немає. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Авто дві тисячі сьомого року, газ, бензин на автоматі. Ціна його п'ять сто, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Ford Focus другого покоління. Автомобіль на гарній зимовій гумі. З газом. Дуже часто запитуєте такі. Даний автомобіль має задній парктронік, також форкоп.
По комплектації дане авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, підлокітник, мультикермо, автомат. Вікна притоновані. Просторий великий багажник, друзі. Ось такий от Ford Volkswagen Bora двохтисячного року, один і шість бензин, восьмиклапаний, Г Р М замінено, зимова гума хороша. Ціна три тисячі вісімсот п'ятдесят, друзі, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Bora, той самий, друзі, Golf. Все ідентичне, що кузов, що двигун. Дане авто на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові універсал. Має форкопчик. По комплектації дане авто має звичайний кондиціонер, велюровий салончик. Вікна трошки, бачу, запотіли. Ось такий, друзі, Volkswagen Bora. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Даний автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, ем пі ай, сто дев'яносто один, друзі, зеленого пробігу, ціна його шість тисяч п'ятсот. Ось такий от автомобіль Volkswagen Golf Plus. Дане авто на зимовій гумі в синьому кольорі. Ось такий Volkswagen Golf Plus. Дане авто має по комплектації кондиціонер, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салончик доволі в гарному стані. Такий от Golf Plus, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, без підкрасів, двісті двадцять три пробіга, ціна одинадцять тисяч п'ятсот, номер телефону власника. Ось такий от, друзі, автомобіль, Шкода Octavia А сім на гарній зимовій гумі, в кузові ліфтбек. Дуже рідко коли попадаються, здебільшого, друзі, вони йдуть в універсалах. Ось така от Шкода Octavia А сім. По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, мультикермо, мультимедіа. Ззаді салончик в гарному стані. Шкода Octavia А сім, кого цікавить. Honda Jazz, друзі, часто запитуєте таке щось маленьке на автоматі. один і три бензин, автомат. Ціна шість тисяч чотириста, номер телефону власника. Бачу, ось є повністю всі тюфи, вся сервісна історія по автомобілю. Ось такий от Honda Jazz. Авто на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Маленьке, на автоматі.
Фаркоп є. По комплектації даний автомобіль має звичайний кондиціонер, автомат, мультикермо. Вікна трошки запотіли, нічого, друзі, не видно. Ось такий от Honda Jazz. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року, двісті дванадцять, друзі, заявленого пробігу, сімимісний. Ціна його п'ять шістсот п'ятдесят. Ось такий от Volkswagen Touranчик. один і шість ем пі ай. Даний автомобіль на зимовій гумі. В сірому кольорі. Машинка семимісна. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, два склопідіймача. Салончик ну, такий, друзі, бажано б зробити, бачу, хімчисточку. Сімимісний, тут вікна затоновані. Ось такий Тауран, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. сто сімдесят три, друзі, зеленого пробігу, рідна фарба. Як запевняє власник, ціна його шість двісті п'ятдесят, номер телефона. Ось такий от Renault Megane другого покоління, дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль на гарній зимовій гумі в чорному кольорі. Машинка прям горить, блистить вся. На перший погляд виглядає доволі непогано. Ось такий от, друзі, автомобіль Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль має е, двозонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, салончик ззаді в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Меган, дві тисячі дев'ятий рік, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, свіжопригнаний з Німеччини, двісті десять пробігу, рідна фарба. Ціна його п'ять дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такі, от, друзі, Renault Scenic. Даний автомобіль на зимовій гумі. Має безключовий доступ. По комплектації дане авто має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, чотири склопідйомника. Салончик доволі в гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от, кого цікавить такий сценічок, сьомий рік, телефонуйте.
Renault Scenic. Даний автомобіль дві тисячі восьмого року, двохлітровий бензин, повністю вся сервісна історія, шкіра, навігація. Ціна його, друзі, шість тисяч двісті, номер телефону власника. Бачу, є ось повністю вся сервісна історія по даному авто. Ось такий от Renault Scenic. Даний автомобіль йде на легкосплантанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має безключовий доступ, форкоп. По комплектації має комбінований шкіряний салончик, двохзонний клімат-контроль, навігацію, чотири склопідйомника. Ну, дуже крута комплектація. Панорами, на жаль, немає. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий от Renault Scenic восьмий рік, два літра бензин. Телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят тисяч зеленого пробігу, ціна його дев'ять тисяч п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, комплектація Bose, гарна зимова гума, легкосплантанові диски. Даний автомобіль має також фуркоп, безключовий доступ. По комплектації дане авто має двозонний клімат-контроль, мультикермо, навігація, регулювання складання дзеркал, чотири склопідйомника, електронний ручник, комбінований, друзі, салончик. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Кого цікавить, телефонуйте.